До залпу. Буквально пів секунди, і цей бій можна було б виграти дуже легенько. От і мапа перший раз попалася. Під кінець прайму.
А ми вчора не грали її?
Вчора грали.
Зібралися толпою, зібралися толпою. Отак поїхали. Отак. Іменно отак, як я тикаю, отак. І по фокусу. Треба, щоб ви там скоординувалися.
Ламайте мінімум.
Разом одним кулаком їдете. Оп, першого стінера на фокус.
Хевіка, хевіка, хевіка.
Одразу стінера на фокус.
Базік КД, базік КД, базік КД.
Зірвали.
Поїхали, кардинал.
Хорошо.
Зірвали далі.
Next е, базіка давайте, наверное, да?
Базіка, базіка, базіка.
Базіка, базіка, базіка.
У нас бешка в спині, обережно.
Акуратно, бешка. Роз'їдьтеся по позиціях, роз'їдьтеся в позиції.
Бешка зараз буде КД.
Дайте мені саппорт сто сорок.
сто сорок, сто сорок, сто сорок.
сто сорок, сто сорок, сто сорок. сто сорок бувайте.
За
Прогета мінус два.
ВКхуй сто сорок.
позиції заїжджайте.
ВКхуй сто сорок.
За... Севся за мною.
Можемо ВКху заїхати потім.
Дай, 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 тим тічку там.
Дав тичку.
Перекрив. Ні, не дав. Ти перекрив мене, він якраз відкайтив, дав мені тичку.
ВКху хтось заїде?
Я заїду. Я доб'ю.
Окей, давай, давай.
Чекай, чекай, Андрій.
Рога їде.
Через Грея.
Обережно бешка.
Сотку добийте. Бешка зараз розрядиться.
Тичку в сотку. Все, бешку. Бешку на осліп.
Бешка на ка де, бешка вже здається.
У мене, у мене мінус Б К є.
Це з Редшера, типу, чи ні?
Е...
Так, хрен його знає.
А, ну клан так, а рота хз.
А це все вже, да?
Сейв.
Так,
Да.
Да, да, да.
останній.
Да.
Я думав, ще годину. <laughs> Я хотів, думаю, коли за водичку піти по...
М.
Сьогодні наче краще ми пограли трошки.
набрати.
Так само.
Ні, ні, так само, мені здається.
Ні?
Ну, в плані вінки так само.
Ну, у нас поразок
В
Або поразок, або
п'ять, п'ять було десь.
Станьте
поразок так само, або
плані.
три плюс, оцього зацільте.
навіть більше.
Ну, в плані комунікації і координації сьогодні набагато ліпше.
Я сьогодні менше тупив. У мене вчора температура тридцять вісім була, я грався в танчики.
Угу.
Ну, це так я.
Справжній танкіст.
Я пам'ятаю, на якомусь івенті теж сижу, блін, нічого не бачу, очі печуть, сижу, граю в танчик.
Да.
Тому що треба ж цей танчик залутати.
А я сьогодні заходжу, ну, в Discord, типу, вісімнадцята п'ятдесят вісім, взагалі нікого. <laughs> Там, думаю, оце пунктуальність.
Я сьогодні трошки запізнився, я, я рівно-рівно в дев'ятнадцять прибіг.
Дякую, хлопці, за бої.
Навзаєм.
Хорош, вінці.
Давай, то давай.
Да, дякую. До завтра. А яка вінка сьогодні?
Хто скаже?
двадцять один бій, п'ятнадцять перемог, сімдесят один відсоток.
Шість поразок.
Деградуємо.
Ну ладно. Все, дякую за.
Ні, так же само, як ми зіграли, просто на один бій менше.
Вчора катка була плюс одна.